Друзі, моє вітання. Мене звати Владислав, я менеджер компанії Vin Car. Що ж, сьогодні я вам покажу ось цього красення. Це Peugeot 308 SW, автомобіль 2016 року випуску, нещодавно пригнаний з Франції та готовий до першої реєстрації. Класний варіант, класна комплектація, альтернатива Мігану. Тобто, якщо вам потрібно Megane, але Megane буде на роботі, а робот ви категорично не хочете, то цей красень буде саме те, що потрібно. У нас класичний автомат Aisin, гідротрансформатор, не робот. Що ж, покажи, Саша, пройди по кругу, покажи машинку, як він виглядає. В кузові універсал, стан ідеальний. Як бачите, по фарбі взагалі ніяких сколіків, царапінок немає. Як бачите, парктроніки ззаду. Покажи поближче парктроніки задні. На 16 легкосплавних дисках. Єдине, що відрізняє наш варіант від Megane, те, що Megane переважно йдуть на безключовому доступі, а ось тут у нас ось такий викидний ключик. Є автоскладування дзеркал, є регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. В фарах у нас LED денні ходові вогні, фари галогенки. До речі, зверніть увагу на бампер, в якому стані він. Ніяких сколіків, нічого, взагалі супер. У нас двигун 1.6 HDI на 120 кінських сил. Потужний, надійний, ресурсний мотор. Хто там що не казав, двигуни реально вибігають ці за 500 тисяч спокійно при нормальній обслузі. Покажи машину, Саня, по салону. Так, уже хочу закриватись. Склопідіймачі у нас передні, задні. Покажи ближче склопідіймачі. Тут же у нас регулювання фар. До речі, доводчики на вікнах у нас на всіх, як на передніх, так і на задніх. Маленьке кермо. В керуванні воно реально дуже круто. Пробіг оригінально 171 тисяча кілометрів. Зверніть увагу на стан салону і мінімалізм кнопок. Кнопок у нас взагалі мінімум. Мультимедіа у нас сенсорна. Давай перейди з тої сторони, я зараз заведу його і покажемо, як він всередині виглядає. Тачка реально огонь. За такі гроші, в принципі, даже, скажімо так, на сьогоднішній день в європейці переважно всі йдуть на роботизованих коробках. В даному випадку у нас Aisin. І послухайте, як він перемикає. Зараз я от звук поставлю. М'ягенький, приємний звук, реально круто. Мені він дуже подобається. По матеріалам все м'ягеньке, все комфортне. Давайте пробіжимось по комплектації. У нас є екорежим, системи стабілізації ESP, поруч кнопку шкіряне кермо, мультикермо. Тут у нас гучність, перемикання пісень, під кермом є круїз-контроль, обмежувач швидкості. Мультимедіа, все у нас сенсорне.
Є карти України, датчики тиску шин. В общем, є все, що треба. Салонне дзеркало з автозатемненням. Подлокотник у нас їздить і рухається, і піднімається він у нас по висоті. Тобто його можна опустити донизу, подвигати. Один підстаканник. По кнопкам, до речі, те, що все мультимедіа сенсорна, основне, що нам потрібно, це гучність, вона тут є, вона механічна, потім обдув швидкий скла він тут, аварійка, підігрів дзеркал із заднього вікна і рециркуляція по салону. Все, що потрібно, тут є зразу наявне в звичайних кнопках. Остальне все сенсорне і це реально круто. Двозонний клімат-контроль, Bluetooth, AUX, все є, гучний зв'язок. Скажімо так, все, що вам потрібно, і більше того, в цій машині є. Давайте покажемо, як я сідаю сам за собою ззаду. У мене рост 175 см, я сиджу тут комфортно. До речі, посадка задніх сидінь трошки вище, ніж передні, і оглядовість реально офігенна. Тобто ти не сидиш десь там внизу і не дивишся там в подголовник чи в сидіння там водія або переднього пасажира. Комфортно, класно, місця багато. Давай ще перейдемо до багажника, покажу багажничок. Величезний багажник. Навіть якісь рейли тут є. Так, запаска. Запаска у нас. Французи нам її залишили. Органайзери є, домкрат, крюк. Все на місці. Не бачу тільки балонника, але скажу так, що те, що балонники, вони тут. Ну, вони такі собі, <laughs> скажімо так. Вони зазвичай йдуть з такого собі не дуже матеріалу, тому я особисто собі в машину купив балонник хрестообразний, звичайно, він реально такий моцний, щоб якщо затягнули наші навантажки шини, то колеса, то щоб їх потім можна було зірвати. Бо ті, що штатно йдуть, вони обично маленькі, такі з якогось хлипкого такого слабенького металу, і їх надовго не вистачає. Не раз їх ламав або просто провертав. Що ж, як бачите, автомобіль на французьких номерах, він розмитнений, пройшов сертифікацію і готовий до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Ще у нас є такий же самий білий пижик, але на панорамі в білому перламутрі. Подивіться огляд на YouTube, я його повністю все про нього розповідав, показував. Теж класний варіант, але на панорамі. Можливо, якщо ви панораму не хочете, то цей варіант вам ідеально підійде.
Більше автомобілів побачите на нашому сайті vincar.com. Посилання залишу внизу в описі і в коментарях. Не промахнетесь. Ціну ви бачите в описі відео. Так що, якщо вас зацікавила ця машинка, також є невеличкий торг. Приїжджайте, робимо любі перевірки, подборщиків берете, веземо до офіційного дилера або на любе СТО, любі перевірки без питань. Я вас пригощаю кавою, робимо тест-драйв, пишемо договір купівлі-продажу, і ви будете щасливим власником такого апарата. Дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.